Запитання від нашого підписника. Люблю слухати те, що ви розповідаєте, але якщо люди жили в Європі і в метричних книгах вказано їхнє підданство, наприклад, в шлюбі наречених, чи можна брати це за основу національної приналежності? Національної приналежності це, певно, можна брати, але підданство не дорівнює національності. Треба це розуміти. І головне питання, якщо ви хочете на базі цієї інформації отримати е, там, карту поляка чи будь-які преференції в тій країні, якісь інші, чи є підданство вказано ваших предків, питання, чи та країна визнає такий запис. От і все. Бо, наприклад, е, поляки не визнають підданства, вони визнають тільки національність. Треба, щоб було написано національність така-то. А румуни, наприклад, визнають. Румунам до сраки, хто там був, українець, ти молдаванин, чи, ну, там, чи ще купа національностей. Якщо ти жив на території Румунії, або якщо був народжений на тій території, яка належала Румунії в певний час, ти маєш право претендувати на румунське громадянство. В них закон так прописаний, в поляків по-іншому, в євреїв ще по-іншому. Треба розбиратись. Зазвичай, коли ми говоримо про підданство, ми взагалі говоримо про австрійське підданство. Який закон в нинішній Австрії, поняття не маю. Чи визнають австрійське підданство, наприклад, німці, поняття не маю. Можливо, їм це підійде. До речі, Саша Краковський мені розказував, що в німців досить лояльне законодавство з точки зору глибини. В нього там щось в п'ятому чи сьомому поколінні німецьке походження, він їм показав документи, і він, вони сказали, що цього йому буде достатньо для отримання громадянства, йому лише треба буде вивчити мову. Ну, мову майже всі вимагають, щоб вивчили для того, щоб вважатись громадянином. І це нормально, це адекватно. Треба знати мову тої країни, на громадянство якої ви претендуєте, а не так, як ось це ваше все з москворотістю.